Вітаю, волелюбний і найміцніший народ світу. Не дивлячись на те, що сьогодні з вами ми проходимо дуже важкі і темні часи, в серці кожного віруючого є багато світла і віри завдяки нашому Спасителю Ісусу Христу. Він народився для того, щоб осяяти будь-який шлях і в будь-які часи з Різдвом Христовим. І хай в цей особливий день вас торкнеться Божа благодать, осяє і зміцнить.
Дорогі друзі, вітаю вас зі святом Різдва Христового. Я хочу побажати вам в цей день Божої благодаті, а також у цей нелегкий час хочу побажати вам Божого захисту. Разом з Різдвом прийшло на цю землю, прийшла до нас надія. Надія на нашого Господа. Тому кожна людина може спілкуватися і шукати Господа і бути впевненою, що Господь завжди прийде до неї на допомогу. З Різдвом Христовим вас!
Всіх вітаю з Різдвом Христовим, незалежно від того, 25-го чи 7-го ми святкуємо. З наступаючим Новим роком. Нехай цей рік стане роком миру, порозуміння, покаяння для когось. Нехай запанує в нашому світі Божа любов. З Різдвом Христовим і Новим роком!